Ось книга родоводу Адама. Коли Бог створив людину, Він створив її на подобу Божу. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо питання, яким чином Мойсей міг е, отримати інформацію про створення землі та допотопний світ. І так, е, є дві відповіді простих. В першу чергу це видіння або сни, які міг Господь дати йому, а друге це безпосередньо по переказам його батьків, дідусів. Але виникає тут певна якби складність. Мойсей жив дві тисячі чотириста років від народження Адама або від створення світу, вісімсот років після потопу, і це в першу чергу великий період по наших мірках, щоб зберегти інформацію. При тому всьому, що ми кажемо, що в той час якби письмовості не було, передача інформації була з уст в уста і е, таким чином могла втратитися. Е, Плюс до всього відбувся потоп, який міг знищити будь-які джерела, якщо вони були до потопного світу, будь-яку інформацію. Але давайте все по порядку. Е, Цих дві тисячі чотириста років вони діляться на три періоди. Допотопний період, період між потопом і Адамом, Авраамом, коли він потрапив в Єгипет, а також період від Авраама до Мойсея. Той період ми розглядали, і ми, є відео, ви можете його переглянути, ссылку я залишу в посиланні. І так, від Адама до Мойсея ми не чіпаємо. <clears throat> Там сім'я, по суті, якщо так взяти Якова, вона жила разом, тому вони спілкувалися дуже багато, швидше за все, тому що ну, були разом. А попередні покоління вони розходилися, ми читаємо безпосередньо про Авраама, про те, що він спочатку вийшов з Ура Халдейського, потім з Харана. А ось сім'я Якова була, жила разом. І так, нас цікавлять перших два періоди. Перший період – це допотопний. Адам прожив дев'ятсот тридцять років і помер. Чуть більше залишилося шістсот років до потопа. сто тридцять років він народив Сіфа. Сіф народив в сто п'ять. Якщо ми додаємо всі ці роки, то ми отримуємо тисячу шістсот п'ятдесят шість років від створення до потопу. Але достатньо було б принаймні двох поколінь, щоб інформація була передана і збережена. Повторюю, Адам прожив дев'ятсот тридцять років і помер е, Але він міг легко передати інформацію Мафусалу, який народився в шістсот вісімдесят сьомому році, і на протязі двохсот сорока трьох років <clears throat> Адам і Мафусал жили разом. За цей час вони спілкува-, їхнього спілкування вони якби передали або обмінялися інформацією. Мафусал безпосередньо помер в рік потопу. Ной жив п'ятсот років до потопа, а його діти, безпосередньо Сиф, жив сто років до потопу. За сто років він міг отримати інформацію від свого прадідуся, тому що <clears throat> він помер п'ятсот років після потопа, а Ной помер трохи раніше, триста років, триста п'ятдесят років після потопа. Тому нас цікавить саме Сиф. Сиф, е, получається, Адам, Мафусал і Сиф. Сиф – це вже третій, який міг отримати. Сиф прожив шістсот років в цілому, сто років до потопа і помер у дві тисячі сто п'ятдесят шостому році від створення світу. В цей час, або до цього періоду, або до цього часу міг народити, народився, вірніше, Авраам. Він народився в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Народився Ісаак у дві тисячі сорок шостому році, тобто сто десять років разом. І Яків, який прожив, ну, відповідно, п'ятдесят років разом із Симом. Таким чином вони могли передати. Тому, виходить, Адам, Мафусал, Сим, а Авраам це був четвертий, хто отримав інформацію про створення світу і допотопний світ. Він міг легко передати своїм дітям і внукам, і вони вже безпосередньо передали цю інформацію самому Мойсею, який зберіг для нас, написавши книгу «Буття». Таким чином ми бачимо, що цей період не такий вже великий, як нам здається. дві тисячі чотириста років, але всього-навсього Мойсей сьоме покоління від Адама, яке могло отримати цю інформацію. Таким чином ми бачимо, перше, що все набагато простіше, ніж ми собі уявляємо або думаємо. У Бога все простіше це, і конкретніше. Друге, в Господа все контролюється, все в його руках, і він дуже легко зберігає і допом-, ну, вирішує всі питання. Таким чином, це дає нам спокій і впевненість, що будь-яка справа нашого життя, вона під контролем Господа. І той час, який ми проживаємо, або ті проблеми, вони не настільки великі вже, як нам здається. Віруйте в Господа, Бога вашого, і будете запевнені. Вірте пророкам Його, і пощастить вам. Амінь.